Уявіть собі, в Корці єдиний в Україні об'єкт Корецький монастир, який напряму підпорядковується московському патріарху Кирилу Гундяєву. Єдиний в Україні.
Ну, хай буде монастир, я.
А те, що він напряму юридично належить Російській православній церкві, не заважає?
Молюся Богу, поклоняюся Богу. Спаси Господи вас.
Ну, на службах ще Кирила згадують.
Гарного вам дня.
Воїнів привозять на площу, ховаємо, а там на гучномовці Господіна і отця нашого Кирила. І до сих пір.
Коли почалася війна, коли все вивозили, наша міліція сказала не чіпати.
Монастир? А зараз війна через євреїв?
Да, а то їх, це єврейська війна. І тут все порох робив.
Який порох? Порошенко?
Да.
То війна почалася через Порошенка?
Це все від нього пішло.
То ми будемо боротися, щоб не закрили.
А як?
Бо будемо мітинг робити.
Але думаєте, ще хтось крім вас на мітинг прийде?
Я найду, да.
Найдете?
Божа мати все время охороняє.
Путіна?
Якого Путіна? Росію охороняє, не Путіна.
А Росію?
Ну, а я вам дозволяла, щоб ви мене знімали?
В історичному містечку Корець на Рівненщині є багато цікавинок. Наприклад, оцей пам'ятник Шевченка, який страшно нагадує пам'ятник Леніну, тому що це радянська штамповка, його поставили ще в 1965 році. Але ще цікавіший об'єкт є напроти пам'ятника Шевченку. Це єдиний в Україні православний монастир, який напряму юридично підпорядковується Російській православній церкві і патріарху Кирилу. Тобто закон, що стосується заборони релігійних організацій, які мають стосунок до Російської православної церкви, насамперед стосується саме цього монастиря, тому що тут не треба чого доводити, згідно всіх офіційних документів і статуту монастиря, вони є власністю Російської православної церкви. Як так сталося, що Корецький монастир опинився у прямому підпорядкуванні РПЦ та Кирила? Статус ставропігійного, тобто незалежного від місцевої ієрархії, йому надали ще в 1984 році через конфлікт між тодішньою настоятелькою монастиря ігуменею Наталією Ільчук та екзархом України митрополитом Філаретом, який тоді фактично представляв РПЦ в Україні.
Это было решение уже бывшего митрополита Филарета, который постановил, что он закроет этот монастырь, ликвидирует этот монастырь. И тогда матушка игуменья обратилась к патриарху московскому, и патриарх московский Пимен дал свою резолюцию про то, что монастырь определяется как ставропигиальный.
Попри 10 років війни з Росією, монастир так і не позбувся свого прямого зв'язку з Москвою. Ще 1 лютого 22 року, тобто перед самим початком повномасштабного вторгнення, безпосередньо у Москві, у сан Ігумені звели нову настоятельку Корецького монастиря Парфенію Новак. Указ про її призначення підписував особисто патріарх РПЦ Кирил. Ігуменя Парфенія керує тут і досі. Добрий день. А як ви ставитесь до того, що можуть заборонити через закон Верховної Ради діяльність зараз Корецького монастиря, бо він напряму підпорядковується Москві? А можна вас запитати, ви з монастиря?
Так.
А чи, власне, чому для міста цей монастир має таке всім важливе значення?
Слухайте, слухайте, не станьте від мене.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що через закон Верховної Ради можуть заборонити діяльність Корецького монастиря, поки він буде належати напряму Російській православній церкві?
Не знаю, я нічого, дівчата, не скажу.
Ну, тобто, якщо його будуть обмежувати, ну, така воля Божа, чи все-таки ви проти, чи за?
Ну, хай буде монастир, я ж
А те, що він напряму юридично належить Російській православній церкві, не заважає?
знаю.
Ну, кажуть, Кирила до сих пір тут згадують, що під час війни Кирила ніби не пасувало б вже згадувати.
Дітьми там питайте далі, я не знаю. Я родилась при тій вірі, ходила сюди, буду ходити. Церкви не треба закривати і не лізти. Політика є політика, а церкви є церкви.
Ну, а ви взагалі чули, що він під РПЦ напряму підпорядковується, не УПЦ МП, а РПЦ? На Москву Не знали, так?
Ні, ні, без коментарів, без коментарів, без коментарів.
Ну, але якщо, наприклад, його будуть закривати?
Мене хрестили у цій церкві, і я сюди ходжу.
Тут. А чи?
Я не засуджую, хто туди ходить, і не засуджую і тих.
А було в такий період, що перестали тут згадувати Кирила, чи все-таки тут не обмежують і згадують все-таки Кирила, бо він предстоятель цієї церкви?
Я йду до Бога і молюся Богу, поклоняюся Богу.
Угу.
І це спаси Господи вас.
Ну, на службах ще Кирила згадують?
Гарного вам дня. Без коментарів.
Ну, взагалі, от ви знали, що він Російській православній церкві підпорядковується, але вас це не зупиняє ходити сюди?
Знала. Поки ні.
А Кирили, коли там моляться, ви що робите? Чи не моляться вже за Кирила?
Я не чула сьогодні.
На попередніх разах згадували?
Ні, не чула.
Угу.
Попередні, да.
Тобто, от зараз останні роки ще Кирила згадують.
Да.
Ви не проти, що його згадують?
Не знаю. Не знаю.
Ми тут родилися, цей монастир був. Ми вже так і привикли. Люди приїжджають, сел, звідки.
Я пам'ятаю, тут Кирил колись, та, приїжджав навіть сюди?
Да, приїжджав колись, да.
А це коли приїжджав Кирил в місто, то всі люди з'їхали з міста.
А це з'їжджалися, були люди, да.
Це велика була подія, так?
Да, події, яке свято було.
Те, що він належить Російській православній церкві, це погано чи не?
Мені погано. Я за нашу країну.
Я тут родився в цьому корчі. Він православний, гарний монастир. В ньому дуже багато коровні, бджоли тут, все є.
Бджоли є?
Да.
А що ще цікавого є в монастирі?
Тут є свята вода, тут є дві ігумені, які тут похоронені. Рафаїла, Наталія.
Ти розумієш, до речі, службу, бо вона старослов'янською мовою. Все розумієш, що говорять?
Трохи розумію.
Але й краще було б українською, як тобі зручніше?
Такое нормально.
Корецькому монастирю понад 400 років. Його руйнували і відбудовували наново. Що цікаво, за Радянського Союзу та релігійного переслідування саме цей монастир не закривали. Сьогодні тут мешкає понад 100 монахинь. Загалом у власності монастиря 7 земельних ділянок та 9 об'єктів нерухомості. За гусара, за офіцера гусарського полка. А це, до речі, кохана Пушкіна, то що Олександра Сергійовича. Правда, неофіційно кохана, дехто пише, що коханка. Вона тут похована.
То мобілки має, це все, оці його електроники всякі, то все його, то бісовське все. Господь создав, бачите, все світ. А електроніки, оце все, це бісовське, щоб ви знали.
Ну, якщо, а як дзвонити?
А я не знаю як. Не треба, як раніше були тими конвертами.
Конвертом.
Да.
Але то наука. Наука таке придумала.
Та, і пан, тут така наука, то не наука, то все бісовське, щоб ви знали. А побачите, будете потім сміятися, будете плакати потім.
Я сюди хожу просити гроші.
Просто гроші.
Да.
Та, а як вам цей монастир взагалі? Як вам в цьому монастирі?
Монашки дуже вічливі, дають гроші, поїсти дають.
Роботи немає у вас, так?
Роботи нема, мати п'є.
А ви знаєте, що можуть монастир той закрити?
За те, що я прошу гроші?
Ні, <laughs> не за те, що ви гроші просто, то, що він належить Російській православній церкві, а Верховна Рада прийняла закон.
Чи що? А, то ми будемо боротися, щоб не закрили.
А як?
Будемо мітинг робити.
Ні, але думаєте, що хтось крім вас на мітинг прийде?
Я найду, да.
Найдете?
Знімати всередині в храмі, що під час служби, що після неї, нам не дозволили. Власне, чому нам не дали також коментаря, пояснили, що монахиня Саватія, яка час від часу комунікує з медіа, принаймні до 22-го року вона з ними спілкувалася, то вона ніби захворіла. Правда, за годину до нас знову підійшли, коли побачили, що ми не йдемо з території монастиря, і сказали, ви що не зрозуміли, з вами ніхто не буде говорити. Не тільки через те, що нема кому, а через те, що зараз така ситуація, ви самі маєте розуміти, чому ми вам не будемо коментувати. Грубо кажучи, не зацікавлені пояснювати свої подальші дії в реакцію на закон про заборону релігійних організацій, які мають стосунок до РПЦ.
Ну, вибачте, будь ласка, ну, інформацію не буду давати інтерв'ю.
Тобто взагалі інтерв'ю давати не буде? Це пов'язано з законом Верховної Ради, чи в принципі, ну, тобто, якщо б...
Ну, закон. Я зрозуміла, що ви хочете про закон. Ну ми ж не будемо розказувати, що ми будемо далі робити. Ну це ж тим більше журналісти.
А власне, що юридичні нюанси, тобто що...
Ну, розумієте, ну ви журналісти, ми монахи. У нас обще може бути тільки молитва.
Ми звернулися до Державної служби з етнополітики та свободи совісті за інформацією, чи не перереєстрували в монастирі статут та не змінювали свого підпорядкування за останні місяці. Але, як виявилося, в монастирі навіть не зверталися з цього приводу до держслужби. Їм документи.
Ні, вони навіть не зверталися.
А, ви навіть не звертались до вас, щоб змінити?
Ні, нічого. Єдине, що там у 20-му чи 21-му році зміна керівництва була, але то не вплинуло на їхнє підпорядкування.
А це там померла них настоятелька, там нова стоятелька. Да. Під час повномасштабної війни з Росією в Корецький монастир двічі навідувалась Служба безпеки України в 22-му та 23-х роках. Мета – перевірити, чи не використовує Росія цю релігійну громаду в якості осередку руського міра, а також чи не ховаються тут російські диверсійні розвідувальні групи та чи не зберігається якась зброя.
Спочатку поспілкувалися з нами всіма, передивились наші телефони, з ким які наші контакти, з ким ми контактуємо, чи у нас є якісь зв'язки. Ну, ніяких протизаконних у нас зв'язків не було знайдено. Потім передивились будівлі наші. Ну, що їх цікавило по їхній роботі, то це вони приглянули. Ну, нічого у нас якби протизаконного немає.
Під час обшуків СБУ вилучили в монастирі літературу, яку можна трактувати як агітаційно-пропагандистську. Проте знайдених книг «Бесіди на русской земле», газет «Русский вестник» та «Русский дом» чи листівок із фотографією Кирила було замало для відкриття кримінального провадження. Але в окремих прихожан Корецького монастиря «Руський мір» серйозно і надовго таки застряг у голові. Ну ви Путіна боїтеся чи ні?
Як забути?
Путіна боїтесь?
Не боюся я. То Росія, що він це? То там Божа Матір, ви знали.
Божа матір в Росії?
Да? А що ви не знали?
Ні.
О, Божа Матір, там вже Божа Матір все время охороняє.
Путіна?
Якого Путіна? Росію.
А Росію охороняє?
Чого вона охороняє Росію?
Бо вона там знаходиться, Божа Матір.
Щоб ви не знали, що Божа Матір того.
Ви про ікону чи про справу?
Як? Я не про ікону, про Божу Матір живу, я кажу. І тут все порох робив.
Який порох? Порошенка?
Да.
То війна почалася через Порошенка?
Це все від його пішло, да. А ви там, слухайте, у вас є там телефон, оце такий, да?
А чого? Угу.
Найдіть Вангу, так, отам вона вам розкаже.
Вангу? Угу. А Порошенко через те, що він Томос запровадив в Україні, то йому війна?
То жиди, то чисто русські є ці жиди.
А, ясно.
Яка буде війна? Ляжете всі спать, і каже, і третя морова війна буде. Оце будуть битися, битися, третя мірова війна з'явиться.
Думаєте, ще не почалась війна Третя мірова?
Ні, ні.
То ще не Третя мірова?
Ні, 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 ні. Коли євреї платять гроші, за свою кров викуплюють, то не війна.
А зараз війна через євреїв?
Да? А то єврейська війна.
Але то Росія-Україна.
Єврейська, що Росія бере церкви б'є чи що? І священників вигони. Ви представте і подумайте головою, хто робить. Я взагалі розказувала ще до цього, я казала, що прийде, кажу, цей Зеленський, він не казала Зеленський, я казала, прийде артист, кажу, всім роти закриє.
А ви Зеленського артиста називаєте.
Да. А 3000 євреїв, які розпинали Христа, і вони оце все зробили. Буде розсвіт скоро. Скоро буде розсвіт. Це буде просвіт буде в Росії. І в Росії буде цар.
Зали більше.
Так що, да.
В Росії цар? І ми об'єднаємося з Росією?
Да. Оце ж я вам кажу, цей покорився цьому, і скоро об'єднається Росія.
З Україною.
Так.
Це ми обходимо зараз величезну територію відносно монастиря. Ще всю не обійшли. Побачили там якісь господарські речі. До речі, монастир задекларував у 23-му році 5,5 мільйонів доходу. Наскільки відомо з відкритих джерел, вони, крім бджолярства, що займаються пошиттям митер, плащаниць, тобто такі різні обрядові речі, напевно, їх продають. Але згідно релігійних правил, кожна парафія при можливості щомісяця платить такі добровільні внески, так звану десятину своїм вищим чинам по структурі. І нагадую, що саме цей монастир, вищий над ними орган – це саме патріарх Кирил і Російська православна церква.
На Росію тут, я думаю, що там нічого вже не йде. Бо сюди я тут, наскільки знаю, скільки приїжджало сюди цих спецслужб.
Вже нічого не йде. Нічого не знайшли.
І нічого, просто там якась бабка була ще з совєтським паспортом СССР.
Знайшли тут, яка живе, так?
Да.
Якщо все-таки буде закривати, ви би таке не підтримували радикальне рішення. Ну, тобто, якщо вони не змінять свій статут, то...
Це, розумієте, це від мене не залежить.
Угу.
Це, але люди, розумієте, треба всіх людей, бо і дуже велике начальство теж ходить сюди в монастир.
Місцеве?
Да, да.
Ходять. Політики?
Я не знаю, вони політики, ну, да.
Ну, начальники, чиновники.
Чиновники.
Ходять молитися, бо їм то ясно. І до сих пір ходять?
Да.
Ото маєте. Тоді да. А то, що лавру в Києві ПЦУ перебрало, підтримуєте?
Знаєте, я після цієї війни, я в кінці 21-го звільнився звідти. Вже по стану здоров'я, в цьому році мене брат загинув, де мене зараз не беруть. Я вже в цю політику нічого не вірю. Я чесно вам скажу, правду кажу, нема в мене віри зараз ні в що.
Ви розчаровані?
Да, і тільки в мене одна віра в Бога.
А яка там церква, вам не принципово?
Наша славна річка Корчик, тут дуже багато риби і клюють щуки. Ну я зараз не обіцяю, що я вам її зловлю.
У древньому місті Корець, яке створене ще в 12 столітті, мешкає лише 7 тисяч людей. І що цікаво, більшість з них залишаються попри тривалу російсько-українську війну прихожанами Української православної церкви Московського патріархату. Загалом з 7 церков, які є в Корці, лише одна належить до Православної церкви України, яка була створена в 18 році після отримання томосу про автокефалію.
В самому Корці один храм Православної церкви України, по району у нас 6 храмів Православної церкви України, Московського патріархату в Корці, здається, 7 храмів, а по району, як я вже казав, близько 30 храмів Московського патріархату.
Ого, 5 разів більше.
Колосальна та більше, незважаючи на те, що війна, і люди чують, розуміють, що Путін казав, Росія закінчується там, де закінчується русский язик, і вони сьогодні з російщеною мовою моляться. І люди йдуть, поклоняються, схиляють голову, їм це подобається. Люди залякані, люди бояться. Багатьох воїнів, які поховали, зараз дружини, батьки прийшли до нас до церкви. Вони ж тепер зрозуміли, ну, от вони прийшли до церкви до нас, а тут читається за воїнів, що поклали життя, за Україну, за її волю. А там вони чують за вождей і воїнів на полі брані убієнних. Ну, це не...
Прям кажуть?
Ну так, в любій церкві Московського патріархату. Вождей і воїнів на полі брані убієнних. Яких вождей, яких воїнів?
Мене дивує рабська ідеологія людей. Уявіть собі, в Корці єдиний в Україні об'єкт Корецький монастир, який напряму підпорядковується московському патріарху Кирилу Гундяєву. Єдиний в Україні. Сьогодні війна, воїнів привозять на площу, ховаємо, а люди йдуть, а там на гучномовці Господіна і отця нашого Кирила. І люди до сих пір, абсолютно все, і йдуть, і преклоняються молоді люди.
А ви часто сюди їздите в монастир?
Так часто.
А чому саме в Корецький?
Ну, православна.
Ну, ми сюди все життя їздимо.
Та, а ви знаєте, що через закон Верховної Ради можуть його обмежити діяльність, тому що він все одно буде ходити, а якщо його закриють?
Все одно буде ходити. Як це таке?
Бо він юридично підпорядковується Російській православній церкві, і першим чином закон буде по ньому проходитись.
Так мало. Значить, хай зробить, щоб був українською православною церквою.
І треба, щоб його перевели, думаєте, юридично. І проблема буде вирішена. Власне, ви приїхали з Києва спеціально.
Спеціально.
А чому, власне, саме Корецький монастир?
Є монастирів дуже багато, і так як Почаїв, Корецький, Почаївська лавра, Корецький монастир, Києво-Печерська лавра, вони якби всі як єдині. І тому такі місця, де хочеться сюди їхати, хочеться тут перебувати. Якби в нас іде з покоління в покоління. І я виросла в Києві, родилась в Києві, мої діти теж родились в Києві. Ну, при чому тут Москва?
Ні, просто юридично по документах
Та
Ні,
вони до сих пір.
юридично, ви знаєте, юридично я можу приписати все, що хочеш.
Свет, подожди. Я хочу сказати, що не про ну, про юридичні аспекти, а про те, що там даже вся, то, що там запрещає закон, да, ці церкви.
Да.
Але реально священники, ну, вже вони міняються, понимаете?
Не поминають. І не поминають
То есть,
Кирила мається на увазі?
нікого. Да, вони не поминають,
ну, Кирило, то понятно, що не
Ні, тут, кажуть, поминають ще.
не поминають нікого, не поминають.
Ні, ну може поминають. Є такі, що. Света, подожди, Света, ти можеш помовчати, коли говорить чоловік?
Ми не чули. Я не чула. Да, я не чула цього.
Є хто поминає. Я знаю таких, але, ну, скажімо так, я до тих стараюсь не ходити. Але всі решта священники, вони все одно вже проукраїнські. Знаєте, вони міняються. Звісно, треба час якийсь, щоб, ну і так далі.
Знаєте, я теж був хрещений в Російській православній церкві, тому що справжня українська церква була в неволі. Вона була в неволі більше як 300 років. Україні надана духовна воля з Томосом. Ти вільний, ти незалежний. Чому люди далі хочуть бути в рабстві? Бо їх так виховали рабами. Десятиліттями пропаганда. Спасіння лише в слов'янській мові, спасіння лише в руській церкві, ми єдина Русь, триєдина Русь. І люди боялися з цього виходити. Ну, ми ж не хочемо пропадати, в пекло йти. Але мене дивує, колись сказав батюшка, люди схилили голову, все так сказав батюшка. Але Все-таки я радію, тому що люди виходять з рабства, так чи інакше. Так, ще багато праці. Я прийшов сюди в Корець, було 80 людей. Сьогодні в мене сотні, тисячі людей. Тобто працювати потрібно.
Так хто куди ходить, яку церкву?
Я все. Ми в українську.
Це не українська, це російська, так?
Да, це Росія. Ну тут правиться по-російськи.
А ти ходиш туди в українську?
Українську. Ми. Бо ми сестри.
Ми ходимо в українську.
А я не сестра.
Ви ходите в цей монастир? Ні. Ну ви знаєте, що він російський. А взагалі, як так сталося, не знаєте, що він до сих пір діє в Україні? Ой, в Корці навіть. Тобто люди не проти?
Я не знаю, я не можу когось сказати.
Будете проти, якщо його будуть закривати? Чи Монастир Корецький.
Кого? Хай закриють.
Вже 10 років назад таке треба було зробити.
Ви підтримуєте цей закон?
Да.
А власне, як ви вважаєте, чому до сих пір тоді Корецький монастир діє в Корці?
Тому що Київ їм керує.
Київ? Думаєте, що Київ дозволяє?
Да, да. Коли почалася війна, коли все вивозили, наша міліція сказала не чіпати.
Монастир?
Да, не можна чіпати, сказали.
А для чого не можна? Щоб конфліктів не було? Чи?
Да, навірно, що.
Ну, а тепер, думаєте, той закон допоможе і вони закриють, чи навряд? Не вірите?
Навряд. Поки влада не поміняється.
А ви були в Корецькому монастирі сьогодні?
Да, сьогодні було дуже багато народу було.
А ви завжди ходите сюди?
Да.
Сюди, це наш приход.
А в Корецький монастир туди, тому що там свято було, і люди всі ходять завжди.
Ну, йдуть і туди, і сюди.
І сюди ходили. Я сьогодні тут була.
Ми сюди. Да,
Зранку, а зараз ввечері вечірня тут.
а ми вечірня завтра вже буде ранішня. Наша Українська православна церква.
А як будуть забороняти, що будете робити? Верховна Рада ж сказала, дає 9 місяців і все позакривати, або що будете робити?
Нічого.
Будемо вдома молитися.
Молиться, бо наша віра.
Дома?
Я віри своєї не міняю.
Ну, а що Верховна...
Я роджений в цій вірі, хрещений, батьки мої всі, і внуки, і правнуки.
Віра наша православна. Да, і хоронили чоловіків, і
Все. Хай що хочете робить.
Ну, ви депутатів чули, що вони казали, що то представники ФСБ, що це представництво Росії в Україні, ті церкви, як вони приймали той закон.
ми не слухали цього.
Ми не слухали цього, не чули.
Я в цьому не розбираюсь.
Ми теж, ми знаємо, молимося, вивчили той, а вже ж возраст умирать.
Вже нам умирать скоро, як то каже.
Да. То ми
75 років, скільки вже, куди бігать?
По церквах.
і вчить. Ну, проте вивчили і все.
Ходім, бо нас знімають і пишуть, що ми.
Ходіть до нас туди.
А от вакцинація, як ви ставитеся до...
То ні, нельзя.
А чого не можна вакцинувати?
Бо буде тіло гнити. То нельзя, це все бісовське.
Але діток з роддома вже вакцинують.
Це все бісовське, щоб ви знали. Це все бісовське.